Тему цього відео обговорюємо в Telegram-каналі «Банківський клуб». Посилання під цим відео. Всім привіт! Останнім часом, та навіть десь за останні пів року, вже було багато чуток щодо березневої індексації пенсії, яка відбудеться в дві тисячі двадцять третьому році. Це єдине підвищення пенсій, які будуть в дві тисячі двадцять третьому році, при тому, що в порівнянні з дві тисячі двадцять другим їх було, було чотири. І враховуючи цей факт, що в дві тисячі двадцять третьому підвищення пенсії буде через індексацію пенсії в березні дві тисячі двадцять третього року, дос-, достатньо багато чуток щодо рівня підвищення пенсії. І, як правило, в цих чутках конфігурує сума п'ятсот гривень, тобто плюс п'ятсот гривень до мінімальної пенсії. Скажу, що мінімальна пенсія у більшості пенсіонерів на даний момент, і тому пішли чутки, що в березні через індексацію підвищать мінімальну пенсію на п'ятсот гривень. Це приблизно двадцять чотири відсотки від мінімальних пенсій. І я би хотів сьогодні вам більш детально розповісти про цю інформацію і розказати, чутки це, чи дійсно воно так буде, та й взагалі, чого чекати від березневої пенсії. Поїхали! Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео. З першого березня в Україні мають провести масштабну індексацію пенсій, внаслідок якої розрахунковий розмір виплат без надбавок збільшиться на двадцять чотири відсотки. При цьому українці, які отримують пенсії близькі до мінімальних виплат, можуть отримати збільшення у розмірі п'ятсот гривень. Звичайно, говорити про те, що пенсії перерахують саме на двадцять чотири відсотки, поки що зарано. У Міністерстві соціальної політики мають повідомити точний розмір підвищення пенсії, тобто оцієї відсотка, відсотка, на, відсотка підвищення, ближче до проведення індексації, тобто десь в двадцятих числах лютого. Але те, що збільшення має бути найвищим за всі останні роки, це точно. Як відбуватиметься індексація пенсії? По-перше, підвищуватимуть ті пенсії, які розраховані на зага-, за загальним законом. Наприклад, чиновники пенсії надбавки не отримують. При цьому військовим пенсіонерам виплати проіндексують за іншими правилами. По-друге, підвищуватимуть неповний розмір пенсії. Якщо у вас є надбавка за стаж або за вік, при підвищенні виплати її не будуть враховувати, тобто підвищать голу пенсію. Та й найголовніша проблема – це бюджет пенсійного фонду. І хоч і представники Міністерства соціальної полі-, політики, і навіть президент Володимир Зеленський, е, заявляли, що індексація відбудеться через пов-, повномасштабну війну, є значні бюджетні ризики. І ось це інформація, яку прокоментували в Міністерстві соціальної політики, е, разом з Пенсійним фондом. І я вам скажу, що, як бачите, вони самі не підтверджують той факт, що пенсії будуть мінімальні підвищуватись до два-, е, на двадцять чотири відсотки.
І все залежить від рівня інфляції, і його на даний момент під, підраховують. І оці всі підрахунки будуть в двадцятих числах лютого. І від цього рівня підвищення відсоткового відсотка пенсії буде залежати і підвищення мінімальних пенсій. Тому підписуйтесь на наш канал, і як тільки з'являться дані по відсоткам підвищення пенсії в березні дві тисячі двадцять третього року, ми знімемо відео і детально розповімо вам про ці зміни. Підпишись на YouTube та Telegram-канали Банківського клубу. Посилання під цим відео.